Всіх вітаю на каналі МТ. Чи знали ви, що більшість криптанів інвестує в крипту неправильно? Найчастіше вони купують токени лише на біржах Binance чи Bybit. Але проблема в тому, що інвестиції в токени, які вже торгуються там, у 99% випадків не дають бажаних іксів. Тож сьогодні я покажу вам біржу, де з'являється більшість крипти ще до того, як вони потрапляють на топові платформи, такі як ви зараз бачите на екрані. Якщо ви не знали, новини про лістинг на таких біржах, як Binance чи Coinbase, часто викликають різке зростання ціни токена. Інколи ціна збільшується в кілька разів. Тож я доведу вам на конкретних прикладах, що ті, хто торгував на біржі Gate.io, заробили значно більше, ніж ті, хто чекав лістингу на Binance. Якщо коротко про біржу, Gate.io працює ще з 2013 року, і за весь цей час її жодного разу не взламували. Питання, чи надійна ця біржа, думаю, відповідь очевидна. На платформі торгується більше 3000 криптовалют, на інших біржах точно не більше. І що важливо, серед них майже немає відвертих скам-проєктів, якщо порівнювати з DEX-платформами, де кожен другий токен – це вже скам. Тобто біржа проводить фільтрацію і перевіряє проєкти перед тим, як допустити їх до торгів. Тому, якщо ви шукаєте перспективні токени до їх виходу на топові біржі, обов'язково додайте Gate.io до своєї колекції. Посилання для реєстрації з бонусами буде в описі під цим відео. А тепер розглянемо реальні приклади, як правильно купувати крипту. Приклад номер 1. Токен Мубарак. Цей проєкт довго був на слуху. На Binance під час старту торгів ціна одразу була вище 13 центів у перші хвилини лістингу. А на Gate.io у перші 15 хвилин торгів токен можна було взяти всього за 6 центів. Дата старту торгів: Gate.io 16 березня, Binance 27 березня. Тобто різниця у часі досить велика. До того ж, ще до лістингу на Binance було відомо, що токен туди додадуть. Було голосування за розміщення, про яке я писав у телеграм-каналі. Приклад номер 2. Токен під назвою Тут. Binance ціна під час лістингу злетіла майже до 6 центів, а на Gate.io до цього токен можна було купити всього за 1,5 цента. Дата старту торгів: Gate.io 18 березня, Binance 27 березня. Висновок простий. Якщо ви чекаєте лістинг, щоб купити на великій біржі, то купуйте за завищеною ціною у тих, хто вже заробив на Gate.io. І такі приклади можна знайти майже по кожному токену, що торгується на топовій біржі. Адже для більшості проєктів лістинг на таких біржах, як Binance, це фінальний етап розвитку. Отже, якщо шукати перспективні токени, то найкраще купувати їх на Gate.io. І так, як купити крипту на цій біржі? Біржа має зручний і зрозумілий інтерфейс. Для зручності токени розподілені за категоріями: мемкоїни, токени екосистеми Solana, TON, токени штучного інтелекту та багато інших. Щоб знайти перспективний токен, потрібно слідкувати за інфополем, новинами, трендами і так далі. Наприклад, Трампи, Мубараки – ці проєкти спочатку активно обговорювалися в криптопросторі. Про що цікаве ми буває часто публікуємо в Телеграмі, тож слідкуйте за оновленнями.
Тепер перейдемо до практики, а саме, яку купити крипту на Gate.io. У вас вже повинні бути кошти на балансі. Ви можете поповнити рахунок через P2P з банківської картки чи перекинути USDT з іншої біржі, що я і зробив. Наприклад, давайте розглянемо токен біржі Gate.io, що називається GT. Перше, що робить трейдер, дивиться графік. Обираємо великий таймфрейм, щоб побачити історію руху монети за більш довгий період. Що видно? GT має сильний фундаментал і постійно зростає. Чи стане він новим BNB? Це питання, але ось причини його росту. Перше, GT – це нативний токен біржі Gate.io, аналог BNB у Binance. Друге, власники GT отримують пасивний дохід через Launchpool. Тобто, якщо холдите токени, кидаєте їх у пул і отримуєте нові токени кожну годину протягом періоду активного пулу. Наприклад, холдери GT фармили токен Siren, OM, PEL та багато інших. Тобто всі ці токени вони отримали на свій баланс безкоштовно. Загалом таких пулів на біржі було понад 200. Але це ще не все. Gate.io також регулярно роздає airdропи холдерам на їх нативної монети біржі. Як це працює? На біржі є розділ Hodler Airdrop, де постійно активні різні airdропи. Їх тут також була дуже велика кількість. Наприклад, зараз доступний airdrop токена AB. Для участі потрібно просто тримати GT на балансі та оформити підписку. Тож зараз для тесту я куплю GT у свій гаманець на певний період часу, щоб перевірити, скільки можна заробляти на таких можливостях. Тож заходжу на спотовий ринок, шукаю GT та купую за ринковим чи лімітним ордером. Ввожу кількість та підтверджую. Тепер просто приєднуюсь до дропу та очікую розподіл. Який висновок можна зробити? Gate.io – це біржа, що повинна бути у кожного досвідченого трейдера. Якщо ви шукаєте перспективні токени до їх виходу на топові біржі, ця платформа вам точно знадобиться. 100% передбачити токен, який дасть вам сотні іксів, звичайно, неможливо, але деякі трейдери іноді тестують, що купують маленькими частинами на рівну суму коштів різні токени, декілька з яких можуть перекрити всю суму інвестицій та навіть дати прибуток. Але враховуйте ризики та завжди думайте самі. І так, посилання на реєстрацію з бонусами на біржі Gate.io я залишу в описі під цим відео. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.